Вони за справжність та відвертість у музиці, натхнення черпають серед людей, їм не позичати наполегливості та працьовитості. Все це заправляють оптимізмом. Винагорода – перемоги в музичних конкурсах. Нині хлопці готуються до фестивалю «Червона рута».
Перше, це досвід, по-друге, це можливість зробити альтернативну сцену України більш яркою, більш відомою у всьому світі.
Для сходження на музичний Олімп гурт обрав репкор – поєднання речитативу із важкими гітарними рифами. Текст до музики пише вокаліст.
В ліриці проводимо таку ж паралельну якусь, намагаємося зробити е, ну, наголос на тому, що все, все буде позитивно, через все можна пройти. Бувають складні моменти, от як контраст, так, але завжди буде світло в кінці тунелю. Тобто головне не здаватися.
То щодня після роботи хлопці знаходять декілька годин для репетицій. Саме завдяки завзятості рік тому в номінації «Інша музика» перемогу на фестивалі здобула Іларія.
Можна з впевненістю сказати, що «Червона рута» – це таке своєрідне благословіння на українську сцену.
Проте перший фестиваль мало не зірвався, згадують організатори, адже він зароджувався напередодні бурхливих змін, розпаду Радянського Союзу. Багато пісень були з політично-соціальним характером.
Леонід Кравчук власне пообіцяв, що держава не буде робити ніяких таких значних якихось дій, які би унеможливили проведення фестивалю. Власне, я думаю, за цієї підтримки фестиваль відбувся.
Так, наприкінці вісімдесятих з'явилася популярна українська музика. Відтоді дев'яносто відсотків виконавців вітчизняної сцени пройшли через легендарний фестиваль.
Фестиваль єдиний в Україні, який є доступний для конкурсантів такого рівня і масштабу. Участь у відбіркових конкурсах фестивалю, так, є безкоштовною, не потрібно платити вступних внесків, вхід вільний.
Старт фестивалю дали Чернівці. Наступні помандрували містами України – Запоріжжя, Донецьк, Севастополь. І ось уже десять років столиця приймає учасників та гостей «Червоної рути». Natalka Folovchuk, Олександр Кисельов, Ігор Бутко, «Соціальний пульс».